Усе починається з малого, з волокон, які єднаються у міцний аркуш, з рухів рук, які творять спільну справу, з людей, що разом утворюють колектив. Так народжується папір, так тримається країна. Київський картонно-паперовий комбінат — одне з найбільших підприємств галузі. Тут працюють понад 3000 людей. Це місце, де цінується традиція, досвід і людська відданість. Але з початком війни ми стали ще й опорою для фронту. Десятки наших працівників одягли військову форму. Сьогодні поруч із нами працюють не всі. Дехто тримає іншу лінію оборони, лінію життя і свободи.
Я служу у Збройних силах України вже понад 3,5 роки. Ну, зазвичай, як я був вдома, у відпустці, я заходив у гості. За останній рік, правда, не був. Ну, раніше кожну відпустку. Ну, в принципі, мене і вдома не було рік, більше року. Звісно, скучив я за роботою. Дуже хороший у нас колектив. Скажімо так, більше не за роботою скучив, а за колективом. Знаю, що поставили нову лінію в старому цеху. Ну, ще не бачив, як вона працює. Це моя лінія, на якій я проробив з самого початку, як її поставили. Приймав участь, скажімо так, в її налаштуванні, в її роботі. Дуже скучаю за цією роботою. Дуже приємні відчуття побачити своїх друзів, з якими працювали дуже довго, 10 років. Ну, в принципі, дуже приємно, звичайно, повернутися. Ну, наче додому.
Тил — це не тільки безпека, а й щоденна праця. Кожна партія продукції — це частинка нашої спільної боротьби. Ми знаємо, поки працює підприємство, працює країна. Наші руки творять майбутнє, так само як руки воїнів тримають сьогодення.
У нас дуже чудовий колектив. Я працюю більше 30 років, і ну, колектив міняється. Но люди приходять гарні, працьовиті, завзяті. Дуже легко працювати. Виконуємо все, що потрібно, наші плани, завдання, випускаємо продукцію. Ну, в общем, трудимося. Наші хлопці, які воюють там з наших ліній, вони стараються, захищають нашу батьківщину. Нас тут, щоб ми могли працювати під мирним небом.
Ми втратили наших колег, наших друзів. Вони залишили на цьому комбінаті частинку себе, і ми завжди пам'ятатимемо їхню працю і їхню жертву. Вони назавжди залишаються з нами у стінах, у машинному гулі, у серцях.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював на Київському картонно-паперовому комбінаті. З початку повномасштабного вторгнення пішов боронити країну добровольно, захищав її у складі 59-ї окремої штурмової бригади на Херсонському напрямку. Зараз знаходжусь на Покровському. Якщо чесно, вже дуже сильно хочеться повернутися додому, до своєї родини, до своїх дітей, дружини, а також до свого рідного картонно-паперового комбінату, до своїх колег.
Працюю на картонно-паперовому комбінаті восьмий рік. На сьогоднішній день в нас служать 17 хлопців з цеху. З деякими ми, ну, ми питаємося підтримувати стосунки, узнавати, як вони, що вони, може, їм щось потрібно, теж все стараємося, ну, как би вирішувати. Також допомагає комбінат хлопцям, допомагає профком. Ми всі дуже сумуємо і ну, переживаємо за них. І дуже прошу, поверніться живими.
Всім привіт! Я Шуляк Олег, працюю сушильником папероробного цеху Київського картонно-паперового комбінату. Весною 23-го року я мобілізувався до Національної гвардії України та боронив свою державу в таких місцях, як Серебрянський ліс та селище Нью-Йорк на Торецькому напрямку. Після поранення проходжу лікування, реабілітацію. Дякую всім за підтримку, за те, що допомагаєте війську, та вітаю з Днем паперово-целюлозного виробництва.
Ми пишаємося кожним, хто залишив свої робочі місця і пішов боронити країну. Їхня відвага – наша гордість.
З нашого виробництва на сьогоднішній день служить, захищає нашу батьківщину 72 чоловіка. З моєї лінії це 5 чоловіків, які зараз захищають нас. Мені було дуже приємно з ними працювати. На жаль, вони зараз нас не працюють, а захищають нашу неньку. Після того, як хлопці пішли на війну, довелося заміняти їхні місця робочі новими людьми, також їх обучати. І багато з тих, хто був у нас, декілька бригадирів пішли, і їхні ученики зараз займають їхні місця. Передаю всім привіт колегам своїм, які зараз захищають нас, служать. Дай Бог вам здоров'я, натхнення і поскоріше повертатися живими і здоровими. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Від імені Збройних сил України хочеться дуже подякувати моєму підприємству Київський картонно-паперовий комбінат. Дякуємо правлінню цього підприємства, а особлива подяка голові правління Юрію Ігоровичу Головченко за ту всю допомогу, яку ви нам надаєте. Допомога дійсно дуже потужна і системна. Адже міцний тил – це сильна армія. Ви являєтесь прикладом цього міцного тилу. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми віримо в зустріч. Ми готуємо для них місце поруч. Ми чекаємо кожного додому. Наші діти малюють майбутнє, наші серця пишуть листи вдячності. Усе це у кожній коробці, у кожному аркуші, у кожному дні.
Чекаємо вас з поверненням, з перемогою. Ваші робочі місця чекають на вас.
Ми одна команда. Хтось працює тут, хтось боронить там. Але всі ми творимо одне – майбутнє України.
Разом ми сильні. Разом ми переможемо.
А також хочу привітати усіх з професійним святом, усіх своїх колег, керівництво. Вітаю вас! Разом до перемоги! Слава Україні!